Презентація Apple розпочалась з демонстрації активних людей, які ведуть динамічний спосіб життя. Ми побачили, як вони танцюють, слухають музику через AirPods, перевіряють свій Apple Watch під час тренування або ж використовують годинник у критичних ситуаціях. На екрані з'являються короткі написи, що пояснювали, як ці пристрої допомагають людям у повсякденному житті. Наприклад, одна жінка танцювала під улюблену музику завдяки AirPods, інші використовували Apple Watch для занять спортом або навіть у ситуаціях, коли годинник врятував життя завдяки його функціям. Ця презентація мала відбутися десятого вересня, але Apple раптово перенесла її на дев'яте число. Чому так сталося, я розповім наприкінці цього відео, тож залишайтесь з нами, це буде цікаво. Після вступної частини нам представили Apple Watch Series десять. Перш за все, варто зазначити, що дизайн залишився добре знайомим, але з помітними покращеннями. Найбільша зміна – це дисплей, який став на тридцять відсотків більше, ніж у попередніх моделях, і навіть трохи більше за дисплей Apple Watch Ultra. Такий великий екран дозволяє значно покращити взаємодію з пристроєм. Тепер на екрані більше тексту вміщується, а шрифт можна збільшити, що робить користування ще зручнішим. Особливу увагу звернули на Always On Display. Тепер він оновлюється щосекунди, навіть коли ваше зап'ястя опущене. Це означає, що ви можете бачити секундну стрілку, не піднімаючи руку, і це додає відчуття більшої інтерактивності. Серед технічних покращень варто виділити процесор ес десять з чотириядерним нейронним рушієм. Він дозволяє значно покращити продуктивність годинника, особливо у завданнях, пов'язаних зі штучним інтелектом та системою Apple Intelligence. Apple також оновила функції взаємодії. Тепер з'явилась можливість вводити текст прямо з годинника і друкувати текст, що робить спілкування та відповіді на повідомлення ще швидшими та зручнішими. Про автономність годинника не сказали жодного слова, і це може означати, що час роботи залишився на попередньому рівні. Натомість додали підтримку швидкої зарядки, і за тридцять хвилин Apple Watch десять може зарядити годинник до вісімдесяти відсотків. Вартість Apple Watch десять починається від трьохсот дев'яноста дев'яти доларів, а Ultra від сімсот дев'яноста дев'яти доларів у безподатковому штаті. Наступними на черзі стали AirPods, і Apple тут також не залишила користувачів без сюрпризів. Почнемо з AirPods чотири, які отримали чіп ейч два, що забезпечує кращу якість звуку, підтримку просторового аудіо та адаптивного аудіо. Це дозволяє створювати ідеальний звуковий простір для кожного користувача, незалежно від навколишніх умов. Крім того, кейс навушників тепер оснащений динаміком, що значно полегшує їх пошук через Find My, а також новим портом ю ес бі сі для зарядки. Тобто ми отримаємо AirPods два тільки без е, амбушур. Але якщо ви хочете активне шумозаглушення, то воно буде коштувати трохи дорожче, а саме на п'ятдесят доларів у безподатковому штаті. Також Apple представила оновлення для AirPods Pro два. Навушники отримали додаткові функції, зокрема можливість використовувати їх як слуховий апарат. Ця функція буде корисною для мільйонів людей із порушенням слуху. З новими можливостями активного шумозаглушення та адаптивного аудіо користувачі зможуть ще краще насолоджуватись музикою чи фільмами незалежно від оточення. І крім цього, компанія не забула про оновлення AirPods Max. Окрім нових кольорових рішень Midnight, Blue, Purple, Orange та Starlight, головним доповненням став порт ю ес бі сі для зарядки. Це значно полегшить використання навушників разом з іншими пристроями Apple, а висока якість звуку та активне шумозаглушення залишаються незмінними лідерами в індустрії. За стандартну версію AirPods чотири доведеться віддати сто двадцять дев'ять доларів і сто сімдесят дев'ять за версію з активним шумозаглушенням.
Ціна на AirPods два залишається незмінною двісті сорок дев'ять доларів, а AirPods Max коштують п'ятсот сорок дев'ять доларів у безподатковому штаті. Далі нам показали довгоочікувані iPhone шістнадцять та шістнадцять плюс, і в них було представлено кілька важливих оновлень. Головною зміною став оновлений дизайн камер, тепер вони розташовані вертикально, однак сам дизайн залишається в дусі минулого покоління. Також новою функцією стало додавання Action Button, яка дозволяє налаштувати різні дії, наприклад, запис голосових нотаток, увімкнення ліхтарика або запуск камери. iPhone шістнадцять має дисплей діагональ шість і один дюйма, а iPhone шістнадцять Plus отримав більший екран розміром шість і сім дюймів. Незважаючи на всі інновації, частота оновлення екрану залишилась на рівні шістдесят герц, що розчарувало багатьох користувачів, адже навіть підтримка дев'яносто герц таки не була додана. iPhone шістнадцять і шістнадцять Plus працюють на новому чипі А вісімнадцять, який оснащений шістнадцятиядерним нейронним рушієм, що забезпечує значно кращу продуктивність та інтеграцію з Apple Intelligence. Це дозволяє використовувати нові можливості штучного інтелекту, як от створення зображень або редагування текстів прямо на пристрої. Основна камера сорок вісім мегапікселів з новим Fusion сенсором дозволяє робити детальні фотографії з хорошою роботою в умовах слабкого освітлення. Нова система комп'ютерної фотографії автоматично підлаштовує параметри знімка, а завдяки функції двократного оптичного зуму можна робити наближені фото без втрати якості. Вартість пристроїв стартує від сімсот дев'яноста дев'яти доларів за iPhone шістнадцять і за iPhone шістнадцять Plus від вісімсот дев'яноста дев'яти доларів. І що саме найгірше, там буде пам'яті від ста двадцяти восьми гігабайт. iPhone шістнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro Max отримали значні оновлення у вигляді збільшених дисплеїв та нових технологій для покращення роботи з камерою та продуктивністю. Ці моделі є флагманськими і демонструють усі останні інновації Apple. iPhone шістнадцять Pro має діагональ шість і три дюйма, а iPhone шістнадцять Pro Max отримав дисплей розміром шість і дев'ять дюйма, що робить його найбільшим iPhone в історії. Обидві моделі оснащені ProMotion дисплеєм з частотою оновлення до ста двадцяти герц, що забезпечує плавність інтерфейсу. Також є підтримка Always On Display, завдяки чому користувачі можуть бачити важливу інформацію на екрані навіть тоді, коли iPhone заблоковано. Особливістю цього режиму є можливість бачити навіть секундну стрілку, як і в Apple Watch. Новий чіп А вісімнадцять Pro забезпечує ще більшу потужність та ефективність, ніж його попередник. Чіп має шістнадцятиядерний нейронний рушій і побудований на основі нової архітектури, що дає змогу обробляти великі об'єми даних значно швидше. Він підтримує прискорене трасування променів, що значно покращує графіку в іграх та додатках з високими графічними вимогами. Цей чіп робить iPhone шістнадцять Pro потужним інструментом не тільки для повсякденних завдань, але й для професійних потреб. Головною родзинкою iPhone шістнадцять Pro стала нова камера на сорок вісім мегапікселів, яка підтримує п'ятикратний оптичний зум тільки на Pro Max, і завдяки новій технології Fusion камера може знімати в умовах слабкого освітлення з вражаючими деталями, а система комп'ютерної фотографії дозволяє робити чіткі і яскраві знімки за будь-яких умов. Камера Control дозволяє швидко налаштувати параметри зйомки, а нові фотографічні стилі дозволяють користувачам застосовувати ефекти під час зйомки. Відеозйомка також отримала значні оновлення, тепер можна знімати відео у форматі ProRes при чотири ка прямо на зовнішній носії за допомогою порту ю ес бі три. При цьому є кінематографічний режим, який дозволяє знімати сто двадцять кадрів у slow-mo, і це виглядає прям дуже неперевершено. Також з'явилися нові студійні мікрофони з низьким рівнем шуму і дозволяють записувати чіткий та якісний звук. Функція Spatial Audio Capture дозволяє записувати аудіо з ефектом просторового звучання, що буде корисно для використання з Apple Vision Pro або AirPods. Вартість iPhone шістнадцять Pro стартує від дев'ятсот дев'яносто дев'яти доларів, а iPhone шістнадцять Pro Max від тисячі ста дев'яноста дев'яти доларів. Щодо мінімальної ємкості пам'яті, то iPhone Pro має сто двадцять вісім гігабайт, а iPhone Pro Max стартує від двохсот п'ятдесяти шести гігабайт пам'яті. А тепер відповідаю на питання, чому Apple перенесла презентацію нового iPhone з десятого на дев'яте вересня. десятого вересня Євросоюз має оштрафувати Apple за ухилення від податків на суму сто мільярдів доларів за період з дві тисячі четвертого до дві тисячі чотирнадцятого року. І також десятого числа у США відбудуться перші президентські дебати між Дональдом Трампом та Камалою Гарріс. І Apple, напевно, не хотіла, щоб анонс iPhone шістнадцять десь загубився у політичному контексті. Хитрий Тім Кук вирішив зробити всі анонси до виходу негативних новин та мемів із Трампом. Дякую, що додивилися до кінця. Підтримати канал можна за посиланням нижче в описі. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Бережіть себе, своїх близьких та разом до перемоги.